Всім привіт! Сьогодні буде детальний огляд мульчера. Каркас, профільна труба 50 на 50, 3 мм, стінка 3 мм. Профільна труба 20 на 20, штанга 22 підтримує зад мульчера і кутник 32. Ширина рами 1,50 м. Від цього краю до цього краю 1,50 м. Всередині між профілем 1,40 м. Ось так. Від краю до краю 93 см. Всередині між цим профілем і цим профілем 69 см. Цей профіль від цього краю до цього краю 19 см. Забув сказати, ці два профілі, цей і цей, їх довжина 1,50 м, вони до це доходять. Цей профіль довжина 1,40 м. Цей, довжина цього профілю, він доходить до це і тут всилений полосою, до це доходить. Довжина його 83 см. Болти на підшипники М14, довжина 100 мм, самостопорні. І шайба. Тут шайба і там шайба. По вуглах усилив смугою 30 на 4 мм, довжина 100 мм. Під підшипниками смугою 3 мм товщина, 50 мм ширина і 180 мм довжина. Так. Трикутник зварений, профіль 50 на 50, стінка 3 так само. Довжина цього профілю 65 см. Тут усилив кутником. Ось так він йде. Тут приварив пластину. І до неї вже приварені штанги. На низу двійний профіль 50 на 50 мм. Ну як, верхній 20 см довжина, нижній 39 см довжина. І приварена штанга 22. Відстань від цього до того краю 70 см, так як на фрезі. Тут приварений профіль 50 на 50, в нього колесо заходить. І колесо виходить центр тут. Від центру колеса до центру колеса 1,10 м, так як на тракторі колія. Колеса брав з картоплекопалки. Усилив кутником. Кутник, не пам'ятаю, 50 чи 60. Тут усилив теж смуга 30 мм на 4 мм.
Так. Висота цього профілю. Ну, фокусуйся. Зараз. Висота профілю 32 см, 44 см, 32 см. На низу 24 см, 44 см і 24 см. Задня кришка. Лист міліметровий з даху. З даху ВАЗ. Тут кусок залишився. І цей теж дах ВАЗ. Вазовський дах. Прикручений болтами М6, довжина 30 мм, до профільної труби 20 на 20. <clears throat> Тут приварений кутник, тому що це кріплення, <clears throat> ця пластина приварена до рами, а до цієї пластини приварений 16-й кругляк. Він приварений, в цій пластині просвердлена діра там, і ця пластина з тим кругляком заходить в отвір цієї пластини і всередину у профільну трубу, приблизно 10 см. Тому прийшлось болт давати нижче. Так. Бляху каміння вже потовкли, майже на вильот. Міліметрова трішки заслабка. Так, далі редуктор. Редуктор, міст від ВАЗ. Одна сторона обрізана і заварена. Піввісь, полуось звідси викинена. Тут укорочена. І ось тут було, де кріпиться колесо, я обрізав і приварив вал 6 шліців. Тут кардан, жигулівський кардан, середня труба, та що довша. І вирізав її геть <clears throat> і хрестовини зварив у купі. Далі вал 40-й точений. Цей вал 6 шліців, цей вал і основний ротор. Ось основний цей вал. Замовляв у токара свого матеріалу. Давав йому Кругляк 45, кругляк 60. І для основного вала труба бурова, зовнішній діаметр 73 мм, стінка 9,5 мм. І він все виточив, обійшлось 2800 за роботу тільки. Так, продовжимо. Редуктор. Пластина. Приварена пластина зверху 6 мм, 6 мм глибина, 50 мм ширина. Там посередині редуктор приварений до тієї пластини, і тут два такі кусочки вставив. Знизу усилено теж пластиною 3 мм. З цієї сторони так само усилено пластиною 3 мм. А тут кутник 50. Тут вирізав, його уварив, і він прикручений, болти М12, довжина 100 мм, гайка самостопорна. Так. Підшипники УСП 208, 208 підшипники корпусні. Під підшипниками теж усилено 3 мм, 3 мм полосою. І тут так само під цими зверху і знизу. Тут приварив кутник, щоб прикрутити бляху, бо дребіжала. Так. Шківи, цей шків менший. Діаметр 100 мм, профіль Б. Цей шків 120 мм. Забув сказати, передачне число на редукторі 1 до 4. Ну, трошки більше, 1 до 4,3, мені здається. Блокировку, диференціал всередині заварений. Получається, тут один оборот, на кардані 4 обороти. 4 оберти. Редуктор повишає обороти. 1 до 4, 4,3, 4. Точно не пам'ятаю, залежить від моста, який міст. Ну, скажімо, 4. 1 до 4. Тут один оборот, тут 4 обороти. Шківи 100 мм, 120 мм понижають. 1 до 1,2. Виходить 540 оборотів на валі трактора, 1800 приблизно оборотів на роторі. На основному валі.
Підвісний натяжний механізм. Знизу приварена труба. Трубі всередині кругляк 16. Тут приварений болт, вставлено з труби ніби шайба, потім йде шайба, ще одна, потім гайка самостопорна. Тут пластина, з якої ножі робив, 6 мм глибина, 50 мм ширина. Пластина йде сюди. Тут до пластини приварений вал. На нього напресовані 4 підшипники 205. Тут кусень труби, до вала приварений болт, тут кусень труби, що прижмав підшипники, шайба і гайка самостопорна. Тут шпилька, тут заварена гайка на шпильці. Шпилька проходить через пластину тут, у раму, у каркас. Каркас теж усилений знизу і зверху. Шайба, шпилька 12 мм, М12. Пружину взяв з пневматичної гвинтівки, було що поломилось. Гайка самостопорна. Ремні 1250 довжина, профіль Б. Продовжуємо. Не звертайте уваги, мастив нігролом, видно потім, що потекло. Ротор, як я вже казав, труба 73 мм бурова, 73 мм зовнішній діаметр, 9,5 мм глибина стінки. Токар з тієї сторони, з тієї сторони, з обох сторін, всередині в трубі проточував внутрішній діаметр. І тоді ще 10-го кругляка сточував його зовнішній діаметр, щоб запресувати всередину. І тут сточував до 40 мм до підшипника, щоб напресувати на нього підшипник. Ось. Довжина труби 1,41 м, тому що обойма підшипника, як сказати, трішки далі виходить за цей край профілю. Тут з двох сторін одинаково точно, можна було тут не точити, а тут, щоб рівняло рівно з підшипником. Але я вже сказав, щоб точив на шпонку, щоб можна було шківи з тієї сторони перекинути на цю, щоб змінити, щоб в другу сторону крутився ротор. Так, кріплення на ножі. Брав ножі від фрези, обрізав цю сторону, де отвір, і приварював до ротора. Ножів вийшло 44 ножі, ось так по два вкупі. То вийшло 22 кріплення.
Самий довший ніж 25 см. Посередині 4 довгі ножі і з краю ці два. Цей і той, що з другої сторони. 20, 25 см. Тут так робив, щоб ніж не доставав приблизно 5 см до кожуха, до захисного кожуха. Болти М12 на 50 мм, самостопорні гайки. Ножі робив з смуги 100 мм ширини, 100 мм ширина, 6 мм глибина. Її розрізав, щоб були дві по 5 см, по 50 мм. Тоді різав на розмір полосу. Тоді з цієї сторони розрізав, надрізав чуть далі як половину, чуть далі як середина. Загинав ту сторону. Загинав так. Ножі зігнені, якщо взяти 90 градусів, от 90 градусів, 1, 2 і 3 см або вниз, або догори. От, наприклад, цей, якщо взяти 90 градусів, край його зігнутий на 2 см догори, 2 см вверх. Довжина цієї пластини 6 см. Цей на 2 см догори, цей рівно під 90 градусів, цей 3 см вниз, цей 3 см догори, 3 см вниз, 3 см догори. Далі рівно під 90 градусів, 3 см вниз, 3 см догори, 3 см вниз, сантиметр догори, сантиметр догори, 3 см вниз, 3 см догори, 3 см вниз, 90 градусів, 3 см догори, 3 см вниз, 3 см догори, 3 см вниз, рівно 90 градусів і 2 см догори. Підгинав я їх на комп'ютері, робив макет мульчера. Ходив міряти ряди, ширину рядів і як вони задалеко. І на комп'ютері робив макет рядів, тоді підганяв ножі під той макет, і тоді вже дивився в програмі, яка довжина ножів має бути, де вони мають бути. І так різав їх. Отут, наприклад, сантиметр догори підогнуті вони. І тут, якщо подивитись, зварний шов є.
Отак я різав полосу. Довжина його 25 см. Я різав на довжину 31 см. Тоді тут розрізав і 6 см загинав в сторону. Ну, якщо брати 90 градусів, то сантиметр догори від 90 градусів. І з цієї сторони заварював. На 40, 44 ножі пішла 2,5 кг пачка електродів. Ну і пів пачки електродів на сам каркас. Забув сказати, ножі роздільні. Два ножі на одному кріпленні вільно ходять. Так всюди. Коли цей попадає на камінь і відскакує назад, цей продовжує косити. Ножі трішки зібрав фаску, ну так, приблизно. Дуже їх не заострював. Ось може буде видно. Ну, трішки заострив. Тут труба сама заходить за оцю бляху. Впирає гажову обойму підшипника. І так вийшло, що тут я прорізав отвір майже впритик, щоб не було великого зазору. І трави ще жодного разу не намотувало. Абсолютно ніде. Косив я вже приблизно гектар, може чуть більше. Косить ідеально. Матину, ну, у нас кажуть матина з картоплі стебла. Ніде не загрібали. Абсолютно. Усе після того, як скосив, все висихало і пропадало. Повторю ще раз, робота, токарні роботи. Два вали. От я замовляв два такі вали. Довжина їх 10 см була. А тут я обрізав, 3 см обрізав, тому що довжина кардана не підходила. 3 см обрізав. То два такі вали токар виточив з мого матеріалу. Цей вал 40 мм діаметр, довжина 400 мм, 40 см. Цей вал і цей вал. Його робота, що він проточив всередині, проточив болванку, запресував всередину. І я вже сам свердлів тут отвори і заварював, щоб не прокрутило. То робота за токарні роботи, ціна за токарні роботи вийшла 2800. Ну, плюс ще сам матеріал. Кому інтересно, скільки обійшовся весь мульчер цілий, у кінці вставлю з Excel програми зображення, може кусок відео. Там я все записував, скільки на що пішло грошей. Приблизно можу сказати 13-14 тисяч пішло на весь мульчер. Ну, дешевший, як заводський. У кого є ще запитання, пишіть, з радістю відповім вам. Можливо, зніму відео на відповідь на ваші запитання.